Оскільки в мене виходить наразі документування мого робочого процесу, то я її документую околоробочий важливий процес, такий як відпочинок і певні вдосконалення робочого місця. Вчора знов пройшовся, але вже не двадцять три, а десь так біля тринадцяти кілометрів, це лайтовіше. От, думаю, подивимося. Краще частіше, менше, але частіше. Але є така думка, приблизно знаючи, як працює моя нервова система, робити такий бросок, кидок на дві-три доби, а потім переключення. От. Тому що якщо постійно довбати, скажімо так, одну ту саму нейронну мережу, то це вже буде нездоровий процес. Паузи потрібно робити. От. Так що, думаю, можливо, буду ходити два рази на тиждень походи. Ну і виходить, що тоді можна розбивати роботу на два-три денні такі кидки. От. Ну, ще й десь бувають такі дні, потрібно е- взяти вихідний, десь там, десь провести час з кимось, от, чи щось зробити. А, так що така думка. Так що ох, відпочив, зараз буду робити ривок. Навіть не ривок, а кидок, бросок, кидок. От. Буду доводити до готовності візуальної те, що є, і зроблю товар, як він виглядає в потоці товарів, і сторінку товару. Вот. Що я ще вдосконалив? Я вдосконалив Тут позицію для мікрофона доточив до стола, вивів в сторону. Потім, де в мене передній край стола, була планка і заважала, не давала припіднятися так поближче до стола. Ну от, тепер я можу ще під стола заїхати повністю, припіднятися до його рівня, тоді краще на руки, щоб руки не були дуже високо від ніг, а ну, руки ближче на клавіатурі до ніг. І от систему цих поролонів вдосконалив тут, де я сиджу під собою. Так що такі мілкі налаштування. Що ще маємо? Працюю на Linux вже після передишки, вже входить в звичку, виробляється автоматика, вже увага менше звертається на це діло. Приємніша робота на Linux. От. Так що зробив таку відбивку. Ну, ще понаводив порядок вдома, ще поскладав, тому що це така велика епопея, як все систематизувати, складати. От ще одну ітерацію зробив. Так що на голову світліше, ясніше. І все. Фізуху вчора зробив, відволікся від роботи на два дні. Ще сьогодні також трохи відволікся. Так що протягом трьох днів, можна сказати, було таке відволікання, тому що перед цим захід такий тривалий досить був, безперервного такого гонки. Тепер виходжу на крейсерську швидкість. Польот нормальний. Продовжую.